Слава Україні! Шановне товариство, сьогодні ми, Чернівецька громада, прийшли сюди, щоб вшанувати нашого пророка, великого українця Тараса Григоровича Шевченка. Але кажуть, що найкраща пам'ять про людину – це звернення до Бога, це молитва. Тому запрошую зараз до спільної молитви всечесних отців Української православної церкви Київського патріархату та Української греко-католицької церкви.
Потому что уровень вроде правильный, поворачиваешь камеру на
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віки.